Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Сьогодні в нас сонечко світе. Гайда до огляду садиби. Сьогодні розповім трішки про свої високі грядки. Вони, правда, не можна казати, що повноцінно високі, я їх називаю трішки підвищені грядки. Різниця, чому варто робити, в моєму випадку, як я їх високі або підвищені грядки, ніж їх не робити, я вставлю відео, як після хорошої зливи в сусідів робиться таке, можна сказати, болото. І наскільки зручно, коли грядки трішки підняті, оскільки вся волога зайва стікає на доріжки і собі далі в ґрунт йде. Я не перекопую, доріжки в мене теж замульчовані тирсою, тому дуже легко вся зайва волога йде в ґрунт. І так само, оскільки вони вищі, зайва волога стікає нижче і корінці не, скажімо так, не гниють. Як бачите, я вже встиг підстригти лаванду, вона вже почала новенькі пагони пускати, був велетенський кущ. Я її трішки запустив, бо їздив в Карпати, коли її треба було обрізати, ну нічого страшного. Тут в мене зростають жовті томати. Як бачите, всі грядки в мене замульчовані, я їх додатково замульчував. Тут зростає в мене спереду гвоздика біленька, вона невисока, дуже гарно такий кущик. І, до речі, хто вирощує таку гвоздику, не забувайте, от дивіться, сюди ближче. Гвоздика дуже тако тянеться, вона таки має багато поверхневих корінців, тому що вона у вас не пропадала, бо вона так витягується, відповідно не вкорінюється. Треба буде ось тут, я час від часу підсипаю просто ґрунтом, землею, і відповідно вона повторно вкорінюється, бо якщо не вкорінити, вона потім частину відмирає. А так виходить дуже гарний такий кущик. Ну, зайве, певна річ, я обрізаю і маю додаткові щепки. Тут в мене зростає селера коренева, яку з насіння я висаджував. Десь на початку е, в мене є відео, навіть як я розсаду садив. Тут додатково я вже посіяв буряк, а була морква зростала, яку я вибрав. Сливку, як бачите, вже повністю я обірвав. Було п'ятнадцять кілограм сливки. З частини я зробив варення сливка разом з горіховою пастою та шоколадом. Надзвичайно смачно. До речі, в Григорія можете придбати. А з частини я зробив сливка з яблуком варення. Дуже смачне. Тут невеличка в мене діляночка з сухоцвітами. Ось одні сухоцвіти є, вже, до речі, починають помаленьку розпускатись. А оце полуничне поле. Частину я вже полуничного поля позрізав, і будуть такі червоненькі кульки взимку гарні. Суничка, до речі, ще родить. Це кущова суничка. Дуже смачна.
Грядка з руколою. І, як бачите, в мене тут була грядка з петрушкою. Петрушку я вибрав. І тут зробив таку невелику компостну яму, для того, щоб, відповідно, підживити те, що я потім буду тут садити. Скидую, мені зручно, бо якась є органіка, я сюди скидаю. Пізніше я засиплю шаром ґрунту і висію сюди, планую висіяти цибульку семирічку, відповідно, знизу буде добриво для неї. Як бачите, тут ще он стара цибуля попроростала, яку я викидав, обрізав з тої грядки, в кінці в мене вона зростала. Але пізніше це все буде живити наступну цибулю, яка буде зростати. Давайте трішки поговоримо про мульчу. В даному випадку в мене грядки замульчовані тирсою. Як бачите, ґрунт дуже гарний, зайва волога проникає. Коли сонце, от, наприклад, сьогодні так було місцями спекотно, сонце виглядало, воно не е, обвітрює ґрунт, а верхній лише шар цієї мульчі, і відповідно волога зберігається, ґрунт пухкий, там живуть різноманітні хробачки, жучки. І таким чином ґрунт не пересихає, не тріскається, не робиться болото. Обов'язково мульчуйте, можна мульчувати і травою. У мене он позаду огірки замульчовані травою, вони чудово себе почувають. Зростає в мене базилік. Ароматний, я його просто сіяв, але найкраще я зрозумів базилік з розсади, тому що його можна розсадити, як хочеш, він не є так густо, не заростає. Щоб базилік був кущиком, його обов'язково потрібно підщіпувати, навіть коли маленький. І відповідно з оцих будуть ще одні такі пускатись бокові пагони. На першій грядці, там де я базилік так щіпав, бачите, такі гарні кущики. А отут він дрібніший, тому що я його ще не обрізав. Так, базиліку є багато в мене. Сьогодні трошки вітряно, але, надіюсь, мене добре чути. Як бачите, є колоновидна грушка. Цього року вона вперше зародила. Дивіться, є пару грушечок таких досить непоганих. Ще й з цієї сторони вон заховалися. Раз, два, три, чотири. П'яту грушку я зірвав. А, п'ять? Шосту грушку я зірвав, хотів попробувати, але вона ще надзвичайно тверда. Зростає в мене і баклажани. Вирощую я білі баклажани. Розсада вся моя. Що чері, що баклажанів, надзвичайно білі, надзвичайно смачні і вони не гірчать. Також, як бачите, тут в мене зростає салат. Цей салат дуже смачний. І, до речі, чим зручно, дивіться, який гарний кущик, коли ми його зрізаємо повністю, він знов наростає. І, відповідно, за сезон можна його три-чотири рази зрізати і маємо завжди свіжий салатик, що зручно. Він дуже рідко коли стріляє, от бачите, В даному випадку він, можна сказати, вистрілив. Але не дивлячись те, що він вистрілив, отут є купа таких нормальних листочків, які можна додати до салату. І вони не гірчать порівняно з таким звичайним салатом, який цвіт пускає. Ось таке. Ну що, ходімо далі. О, дивіться, до нас завітала сусідська киця, помічниця. Ехінацея біла зростає також. О-о-о. Кицюлька. Ехінацея в нас зростає біла і, звичайно, рожева. Сухоцвіти ще. І йдемо до самої головної нашої грядки. Цього року я вирішив поекспериментувати. Минулий рік я вирощував диньки. Диньки були невеличкі, але дуже ароматні і смачні. А цього року вирощуємо кавуни. До речі, тут, як бачите, зростає селера, ціла грядка. Я її трішки заглибоко посадив, оскільки тут часник в мене зростав, хто пам'ятає. І поміж часник я посадив селеру. Відповідно, вона дуже погано зав'язала вниз, більше пішла наверх. Ой-ой, кицюля, ти куди полізла? Де ти вилізла? Як бачите, ось такі кавунчики в нас зростають. Ну, ти диви на неї. <laughs> Ти як звідси злізеш? І ось дивіться, який ще один кавунчик. Це кавунчики темні, вони зверху чорні, а всередині будуть жовті. Як вже дозріють, обов'язково для вас знімлю відео, як я їх розріжу і які вони будуть. Купив я на Аліекспресі, ну не на Аліекспресі, цього разу на Тему, якщо не помиляюсь, такі підставки під кавунчики, щоб знизу вони не гнили. І це, до речі, цих два кавунчика зав'язалося з одного кущика. Ось він тут зростає. Не було де мені саджати, оскільки ця грядка була вся в часнику. Між часником я втулив селеру. Часник я вибрав, зараз селера почала зростати. А тепер, коли підріс кавун, поставив драбину і зростає кавун. Ну, все так досить компактно в мене зростає. Надіюсь, кавуни будуть непогані. Дивлячись, як він набирає, досить непогано. Велетенський кущ ехінацеї. Надзвичайно ароматно, коли особливо спека, ти проходиш і зачіпаєш оці квіти. Дуже гарний аромат. Відчувається цвіт.
Тут наша з вами любима полуничка, та, що родить до листопада, що можна під кінець зібрати. Я вже трішки повибирав її. Не знаю, чи щось є, що вам показати, бо кожен раз, як проходжу, я собі щось збираю. А ось, до речі, полуничка заховалася. До речі, потрібно з слизнями боротися, бо вони починають під'їдати. Ну, певна річ, вона не кроплена і ароматна. Дивіться, яка полуничка. Ммм, пахне неймовірно. Між полуничкою також, бачите, зростає перчик. Це пекучий перчик. Дивіться, скільки перчику є. Починає зростати. І отут. Так що місце в мене даремно не пропадає. Ходімо далі. Вероніка. Бачите, чому я її обрізав? Вона була така величезна, е- повипускала. Я її пообрізав, і бокові пагони починали нові квіточки пускати. Якщо би я їх не обрізав, відповідно, ці пагони не пустили, а тут би було насіння і даремно би пропало. От бачите, як в даному випадку. Оце такі, як старі пагони, вони відквітають. Я їх пізніше обрізаю. Тут центральні так я вже всі пообрізав. Відповідно, я продовжу її цвітіння. От дивіться, вже пух літає. Видно, що вже кінець літа. Так, тут зростає дуже цікава квітка. Чесно, я не знаю, як вона називається. Якось на одному флоріумі, здається, та флоріумі інтернет-магазині е, робив замовлення. Один раз робив, відгуки там не дуже. Після того я вже раз пробував робити замовлення, скасував, бо дуже довго очікував. Більше двох місяців я тоді скажу дякую, мені вже малини не треба в червні місяці. Замов. Не знаю, як називається, але вона дуже цікава, я її називаю ананас, тому що вона так знизу випускає таку стрілу і, ну, виглядає дуже оригінально. Е, вона пропадає повністю, а пізніше вже так влітку починає випускати листя і квіточку. Тут в нас абрикоска. До речі, дивіться, вже починає дозрівати. Це пізній сорт абрикоси, тому він ще буде і буде дозрівати. Надіюсь, цього року посмакую. Якщо буде недобра, то, мабуть, потрібно буде або нащіпувати, або зрізати дерево. Забирав я з хати відходи органічні. Відповідно, всі знають, що в мене є компостер. І всяке таке з хати я викидаю в компостер. О, до речі, дивіться, розмарин, з якого я роблю щепки і розмножую. Дивіться, який гарний кущик. Потрібно буде насушити на зиму. Попробую лишити цього року кущик зимувати, кажу, неймовірний аромат, що він зимує, а ті менші викопаю, що були вдома на всякий.
Ось компостер. На каналі, до речі, є окреме відео про компостування. І, як бачите, є вся різноманітна зелень з городу, трава, різні пагони, он є навіть обрізана ця ожина. Викидаємо, і воно собі тут перегниває. Від кавуна то багато дроздофілів. А ось тут, дивіться, то, що я вже законсервував цю кучку, дивіться, наскільки нижче вже сілось. Було під верх, наскільки вже осідається, скільки там внизу є різні хробачки і мікробіота, яка то все розчиняє. Буде гарний компост. Тут у мене лохинник. До речі, дивіться, як гарно в приріст пішла лохина. Цьогоріч я її вчасно піддобрив добривом. Я її раніше ніколи не удобрював, а вирішив трішки підживити, бо вони досить молоді були пагони. І отут видно ця пінк-лимонад лохина рожева. Вона вже дозріла була. Цьогоріч небагато ягідок, наскільки їй тільки третій рік, якщо я не помиляюсь, чи другий. Ну, принаймні цього року вона так гарно пішла в ріст. Дуже смачні ягодки. Сарай. В сараї я встиг зробити двері. Не знаю, чи я вже розповідав, чи не розповідав. Завіси, двері — це старі хатні двері. І зібрав я там також стелажі. Пізніше, може, якось окремо зроблю огляд сараю, що я в ньому зробив і як. Ходімо далі. Ми зараз на сусідній ділянці. Ось наша ділянка, а це ділянка, за якою ми доглядаємо, оскільки сусіди здають квартиру і за цією ділянкою ніхто не дивиться, попросили, щоб ми доглядали. Відповідно, ми тут і вирощуємо, щоб вона не пропадала. Зростає тут у нас навіть е, молода бульба. Я вже викопував, до речі, частину, і огірочки. Сам я робив цю конструкцію, просто дешево. Купив я арматуру, як бачите, скріпив я її такими стяжками металевими. Взимку, ну, до зими я просто їх розкручую, це все дуже легко розбирається, можна забрати. А може, в принципі, і залишу, хай зимує.
Практично вічний матеріал, воно дуже стійке, як бачите, хоч би що йому. Переконався, що арматура набагато краще, ніж композитна арматура, оскільки композитна арматура з часом дуже колиться, починає руйнуватись слой, а цей хоч би що. Трішки огірочки хворіли, як ви бачите, я нічим не кропив, не обробляв, я не мав до того часу, оскільки трохи було з роботою, та й нас сусіди трохи спокою не дають, ви знаєте. Огірочки в мене замульчовані травою. Е, в принципі, все, що таке десь я от скубну, туди-сюди я викидаю, і тут купа тримається і вологи, і органіки. Огірочки дуже люблять мульчування. Я переконався, якщо їх мульчувати навіть скошеною такою газонною гарною травою, то результат ще кращий. Бо тут, як бачите, і бадилля, і все, що хочеш є. Також вирощую я фізаліс. До речі, мені його дала співробітниця. Надія Степанівна, вам вітання. Фізаліс дуже класний, смачний. Я, правда, найбільший повибирав. Ну, не знаю, що для вас, я думаю, знайду. Бачите, який він великий. Оце ще зелений, він взагалі-то жовтий, коли достигає. Дуже гарний. Але він той, що дозріває, зазвичай навіть сам падає. Стиглого ще немає. І морква. Дивіться, до речі, яка морква. Моркву ніхто не проріджував. Як посадили, так і посадили. Але не дивлячись на те все, дивіться, яка морквинка. Зараз вам попробую витягнути. Смішна. Три в одному, можна сказати. Ну і морква, бачите, дивіться, тут теж навіть морквинка є досить непогано. З травою не бійтеся вирощувати. Навіть якщо невелика морквинка, вона інколи, дивіться, яка гарна. А ви кажете, і морква взагалі не проріджували жодного разу. Бачите, дивіться, вона зростає одна, інша. Та, певна річ, ці йдуть менші. Але ці менші спокійно можна закрутити в банку. І буде на зиму нормальна морква вам. Землю я не перекопую, до речі, і це не перекопана земля, а просто спушена. Як бачите, можна знайти і досить непогані такі види морквочки. Давайте ще щось витягну для вас, дивіться. Щоб ви не казали, що маленька морква. Чудова морква, не проріджена, нічого. Можна познаходити досить великі морквинки. Мій експеримент цього року з кавунами. Тут трошки інший сорт, то, правда, не сорт, а гібрид кавуна. Кавун Ромерія еф один. Він круглий, всередині він червоний, а зверху має бути чорний. Тут зав'язався більший.
Тут невеликі кавуни, бо вони були просто заросли і були в такій траві повністю. Трішки, знаєш, отако, бачите, як вона заростає. Це дуже погана трава, оскільки в неї велика коренева система і вона забирає всі поживні речовини. То вже я недавно, от бачите, скільки коріння, і воно забирає всі поживні речовини в кавуна. Недавно підсипав додатково тирсою, щоб менше заростало. Але потрібно трішки більше часу приділяти. Там я приділяв більше часу, бо більш доглянута ділянка, відповідно, і кавун більший. Ось отака трава була, і тому в такій траві зростали кавуни. Зростають наші також кабачки. До речі, дивіться, які вже великі, треба буде збирати і смажити. Кабачки дуже швидко зростають. День-два і вже новий кабачок. Тут є три кущика, є грибов, грибовський, ще якісь різні. Дуже люблю їх смажити, різати, смажити в муці і перемазувати майонезом з часником. До речі, часник наш з даних грядок. І ходімо до нашого великого кавунчика. Ось тут, бачите, зростає кущик, невеликий кавун. Sugar Yellow еф один. Та, Sugar Yellow. Він зверху чорний, а всередині жовтий. І дивіться, який тут вже виріс кавунчик. Тут вже навіть та підставка, дивіться, зверху чорний і дивіться, який кавунчик. Ще два тижні, як казав Арестович, два-три тижні і буде кавун. Крім того, що тут, дивіться, ще тут зав'язався кавунчик. Це все з одного корчика. Я думаю, його треба було відірвати, але думаю, нехай вже буде, зав'язався. І також з цього корчика ще тут зав'язався кавунчик. Досить далеко, це все пішла його гілка, і ще тут кавунчик. Я трошки піддобрив органічними добривами, про які я вам якось знімлю відео, коли буде час. А також хотів вам похвалитися, купив я в Євроміксі на знижці таку бочку. Дуже зручна бочка, вона м'ягенька, така з м'якого матеріалу. Вона була на знижці, бо однієї ніжки не було. Замість неї я просто дав кусок металопластикової труби. Ну і, відповідно, воно все тримається. Бачите, тут розраховано, що зверху з ринви тече вода сюди і наповнюється бочка. Ну, я її просто наповнюю з лійки додатково. Я собі її повністю відкриваю, запихаю лійку і чудово поливаю. До речі, вода як в басейні. З підігрівом можна плавати. Що ж, дякую вам за перегляд. Усім гарного дня, спокійного неба. Па-па. До нових зустрічей.